Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвалі апостолів, святого апостола Фоми, званого Близнюком, і же святий отця наша Іоанна Златоустого, святих праведних отців, Якима і Анни, всіх святих, помилуй і спасе, бо він благий, чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне, поклоняємося Його тридневному воскресенню. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі у Христі браття і сестри, вітаю вас з цією провідною неділею, називається Фоминою неділею, або ще по-іншому Антипасха, тому що цей день вважається в церкві майже рівноцінний Пасці. Нічого не потрібно робити, прийти найперше до церкви, помолитися і так само воздати Богу хвалу, де лунають ті піснеспіви Воскресіння Христового, яке ми так очікували після довготривалого посту, старалися і дав Бог дожити нам. І слава Богу за все. Як кажуть, слава Богу за сум і за радість, слава Богу за ті випробування, слава Богу за те, що Господь зміцнює нашу віру. Слава Богу, що ми з Богом. І це саме основне. Сьогодні Хочеться в своїй проповіді поговорити про віру, наскільки сильна наша віра перед Богом і наскільки ми віримо. Адже всі ми по своїй суті матеріалісти, ми багато віримо в те, що бачимо. Коли ми можемо доторкнутися, ось чому Господь допускає, благословляє, що мироточать ікони, відбуваються якісь чудеса. Для чого? Для того, щоб зміцнити нашу віру, щоб укріпити. Бо ми такі, як той апостол Фома в сьогоднішньому Євангелії, який не був з апостолами, коли Господь крізь зачинені двері війшов до них і каже: мир вам! Прийміть Духа Святого, як посилав мене Отець, так і я вас посилаю. Вони побачили і увірували, що Христос воскрес. А Фоми не було. Фома в цей час за церковним переданням вже перебував у Індії. І коли він прийшов через тиждень, то він каже: не повірю, доки не побачу. Не вірив. І ось Господь каже: не повірю, поки не встромлю пальці в рани його. І Господь явився йому, і він встромив пальці в рани і каже: Фомо, не будь невірний, а будь вірний, бо блаженні ті, які не побачили, а увірують. Ти блаженний, що бачив, а віруєш, а блаженні ті, які не побачать, але увірують. Ось якої віри вимагає від нас, дорогий Господь. Бо коли би дійсно Господь явився зараз, так, всі би повірили, навіть найбільші грішники би сказали: ось ми бачили, так, ми повірили. Але як би вони повірили? Господь не такої віри вимагає від нас, а вимагає, щоб ми повірили в Нього серцем і душею. Щоб ми, не бачивши, повірили, а побачили тими духовними очима Христа Спасителя. Зрозуміли і усвідомили, що ми повинні вірити, що в нас повинно бути духовне бачення. Так, багато, дорогі, сьогодні Коли привозять якісь мощі, скільки можна побачити народу, привезли якісь мощі чи в Києво-Печерську лавру і збираються багато людей. Багато хто йде, знаєте, так, одні йдуть з вірою, інші йдуть, кажуть, а може поможе, а може ні, але піду. Іншого чуть за рукав не ведуть, що ходи, а може щось поможе. А він йде і він не знає, чого він сюди прийшов. І багато так буває. І не завжди там, де стовпотворіння, не завжди там є Бог. Не завжди там, де отаке штовхання, знаєте. А Бог може бути там, де двоє чи троє зберуться в ім'я Його і щиро помоляться, відслужать літургію, в молитві, в покаянні, у вірі. Там може бути Господь. Бо Господь в тишині, Господь в смиренні. Благодать Божу треба відчути. Треба відкрити своє серце. І сьогоднішнє Євангеліє вчить нас не сумніватися. Не сумніватися в тому житті. Бо за того життя, дорогі в Христі браття і сестри, багато випробувань нам дається. Багато таких моментів, коли ми виходимо з себе, коли ми забуваємо про Бога, коли ми творимо гріх, коли ми віддаляємося, забуваємо про Бога і думаємо, а тоді в серце підкрадається сумнів, а чи він є, а чи його немає, а чому він іншим являється, в якому вигляді якогось чуда, бо всі прагнемо чудес. Але Господь, дорогі, не хоче, щоб ми його любили тільки заради чуда, а хоче, щоб ми його полюбили як Христа. Бо насправді, як Він воскрес, також Він не кожному явився. Він явився жінкам-мироносицям, Він явився апостолам, Він явився людям, але не багатьом. Але Він сказав учням: ідіть і навчіть всі народи. І вони йшли і несли цю вість. Але вони несли, бо Христос перебував з ними, хоча невидимо, але Він сказав: я з вами по всі дні до кінця віку. І сьогодні апостол, як ми чули, читалися, яка сильна була перша віра в апостолів, Наверталося тисячі народу, бо віра насправді була чинна і чудами. Господь допускав, щоб навернути грішних, щоб привести, він казав, зроблю вас ловцями людей із моря того житейського. Закиньте сіті, як колись вони рибу ловили, а тепер по благодаті Божій вони творили чудеса, бо Христос був з ним. І що читаємо? Що навіть тінь апостола Петра зціляла. Чуєте? Навіть тінь, хто підпадав під тінь, вона зціляла. Ось яка була сила Божа, яка була сила в той час апостолів після Вознесіння. Вони йшли по всій вселенній, щоб проповідувати Боже Слово. І насправді ота літургія перша, оці перші християни, вони вирізнялися дуже великою простотою. У них все було спільне. У них були спільні трапези, у них було все спільне. Вони жили тим спільним життям. Вони роздавали убогим. Насправді, якби зараз оця простота була у християн, наскільки було б легко жити. Наскільки ми відійшли від отої простоти. Наскільки ми відійшли, як священник колись входить з Євангелієм і по-слов'янськи, ми кажемо зараз премудрість станьмо побожно, а колись було премудрість прості. Премудрість проста, возлюби і смирись, і будь простим, так як були ті апостоли простими. Вони не носили отаких вишитих риз, як зараз священнослужителі. Вони не служили в таких величних храмах, як зараз служать. Це все потім війшло в церкву, в християнство, в історію. Але головне зараз, щоб оці звичаї такі матеріальні, вони не переросли в духовну, щоб вони не то, що вони не перебільшили оцю духовність, щоб вони не перебільшили оту простоту, в якій були апостоли, в якій молилися.
Вони були простими, вони були чистими серцем, блаженні, чисті серцем, бо вони Бога побачать, каже до нас Христос. І в сьогоднішню неділю, де ми вітаємо себе тими словами «Христос воскрес, воістину воскрес», хочу побажати кожному з нас, щоб у нас у серці була ця віра і щоб ми ніколи не засумнівалися. Звичайно, лукавий ставить ті сіті, що в житті що так ставить обставини життя, що ми думаємо, невже Господь нас покинув? Або насилає думки, що ось Бога немає, це все видумки. І таке інше. Навіть таке було зі святими отцями, з відшельниками, які йшли в пустелі, молилися, а лукавий з'являвся в різних іпостасях і заставляв сумніватися. Одні витримували, інші відходили, дорогі, від Бога. Але Господь вимагає сьогодні від нас і хоче, щоб наша віра не коливалася, щоб вона була та тверда віра. Але цю віру, дорогі, ми повинні в своєму серці працювати, щоб та віра була. Бо мало сказати «я вірю», і біси вірять, і тремтять. Біси ж також вірять, що є Бог. Ну і що з тої віри, що вони вірять? Як вони біси. Вони знають, що є Бог. Але в них є страх, бо вони є противники Бога. І так само наша віра повинна бути чинна добрими ділами. Щоб укріпити нашу віру, нам потрібно найперше що? Постійно молитися. Для того церква встановила молитву. Як і келейну, це означає що? Молитва домашня, що ми стаємо зранку, вмиваємося, і найперше очі наші будуть звершені, де звернені? До Бога, до святих образів, щоби помолитися: Господи, дякую Тобі, що Ти сподобив мене дожити, прожити цю минулу ніч і освітив мене сяйвом дня. Є ранкові молитви, є вечірні молитви, є молитви на всяку потребу. І найперше, дорогі у Христі браття і сестри, кожному християнину потрібно жити церковним літургійним життям.
Тобто частіше причащатися, тобто частіше сповідатися, частіше відвідувати святу літургію. Ось тоді віра укріплюється. Тоді в серці ця віра, вона, людина, яка ходить до церкви, вона вже стає кожен день твердішою у своїй вірі. Хай буває різне, ніхто не святий. Буває різне, і ті, що в церкві бувають, падіння падають гріховне. Але праведник, як сказано, багато раз впаде і багато раз підніметься, бо він знає, що як би не впав, треба вставати з того болота і йти, щоби йти далі з Христом, щоби воскресати з того гробу, повного мертв'ятини і кісток. Ось, дорогі, для того потрібно жити літургічним життям. Потрібно жити. Як гарно, дорогі, було, коли на Пасху, скільки народу в нас, слава Богу, зійшлося, і наше серце радіє, тому що дійсно українська церква, прийшли ми посвятити Пасху. Це все гарно. Але хотілося, щоб ці люди були воцерковлені, щоб ці люди, яких Бог сотворив, які є християнами, вони знають, що десь треба йти до церкви, прийшли, але щоб вони прийшли і в неділю, щоб вони запричастилися, щоб вони були практикуючими християнами, щоб ця віра утверджувалася в серцях людей, щоб збільшувалося число віруючих. Для того потрібна сильна молитва, молитва церкви, молитва кожного з нас і найперше Боже Слово, яке повинно сіятися в серцях людей, а найперше в серцях дітей. І для того що потрібно? Щоб Слово Боже, щоб Христос був у школі, щоб як колись до революції було, чи бабця розказує моя, навіть за польської, в нас, коли польська на Західній Україні влада була, то урок починався з чого? З молитви. Вчитель приходив, запалювали свічку, Отче наш, віталися в школі «Слава Ісусу Христу», щоб Христос був в школі. Ось де. Щоби там був. Щоби там був закон Божий. Щоби закон Божий був від найменшого до найбільшого. Щоби закон Божий був і на роботах, де ми працюємо. Щоби і там якесь Слово Боже лунало.
А то забуваємо за Бога, згадуємо тільки на великі свята. Бо Господь всюди, і ми є служителі Божі. Чи навіть йдемо на роботу, дорогі, чи щось зробимо, стаємо до якоїсь праці, Господи, допоможи перехреститися, чи їздимо в дорозі, чи де-інде, дорогі. Пам'ятаймо, що не встидаємося Бога, а завжди маємо в собі тверду ту віру, показуємо той приклад, щоби утвердити ту віру, щоби, бачивши ту віру інші, як сказано, хай ваше світло сяє між людьми, щоб вони бачили добрі діла і прославляли Отця Небесного. Отож, дорогі у Христі браття і сестри, сьогодні вшановуємо апостола Фому. Він також багато потрудився на ниві Христовій, бо всі апостоли померли мученицькою кончиною, віддали життя за Христа, крім апостола Євангеліста Іоанна Богослова. Хоч і усумнився, але потім, побачивши Христа, він прийняв його і радів разом з апостолами. Так само і ми радіймо, побачивши духовними очима того Христа Спасителя, що Він перебував з нами по всі дні до кінця віку, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину Воістину воскрес!
Христос воскрес!